Телефон Poco C шістдесят п'ять. Е, Чохол це з Аліекспресу, він не йде в комплекті. Задня стінка, такий матовий пластик прикольний. Е, Чохли на нього є в будь-якому <laughs> варіанті на Аліекспресі без питань. Е, Падав неодноразово, без захисного скла, не розбився. Тьфу-тьфу-тьфу. Не глючить, відбиток пальця працює добре. Потім, що ще, на протязі дня весь час включений Bluetooth, тому що до нього під'єднані навушники у дитини і смарт-годинник. Сідати батарея починає десь під вечір вже. Ціна чудова, якість гарна, усім заявленим характеристикам він відповідає, фотки класні виходять, заряджається швидко на своїй зарядці, тій, що йде в комплекті. Тонкий, навіть з чохлом, от, стильний, ну, телефон на кожен день.